Я мама затриманого струка Назарія. Я була учасниця молотовної ходи 1 серпня 2012 року. Під час якого я була свідком жахливих подій. Мого сина працівники міліції без пояснень, без жодних порушень зі сторони мого сина, затримали. Вимагаючи пояснення, чому затримала мого сина, я не отримала, не отримала ніякої відповіді. Вже який день, коли син мій затриманий, я не можу отримати постанову суду, чому затримали мого сина, і щоб мені пояснили причини. Я вимагаю побачення сину, вимагаю передати передачу. Я не можу добитися. Я приходжу до працівників міліції, вимагаючи. Певні документи мене відсилають до суду. В суді мені за закривають двері і не дають пояснень ні рішення, ні постанови суду. Знову відсилають мене до міліції. Замкнений круг. Я не можу отримати ні пояснень, ні рішень, ні зустрічі з сином. Мого сина затримали пів п'ятої, першого серпня і в ніч з 1 серпня на 2 серпня я разом із жінками перебувала під відділку міліції і вимагала своїх прав побачити сина. На це моє вимагання. Я я побачила супротив з боку міліції. Зі мною ніхто не хотів говорити. Зі мною перед нами закривали двері. А ми цілу ніч молилися. Ми цілу ніч співали біля міліції, вимагали зустрічі з сином. Міліція. Оперує такими своїми людьми, які хочуть застрашити мирних громадянин. Були підіснені люди, які кричали в нашу сторону, ображаючи нас, матюкаючи, били пляшки, обзивали нас. І внаслідок цього ми просили все, щоб нас захистила міліція. Приїхала міліція, поговорила з цими людьми, і я питаюся, чому не затримані ті люди, і відповідь дана так високомірно, з насмішкою на них не було заяви. Я кажу, а мого сина безвинного заарештували. Вони сміялися і не давали жодної відповіді. Я хочу сказати, що в нас в Україні чиниться беззаконня. Людина не має ні права, людина не має захисту і не може добитися. Так що я звертаюся і до вас, пане президенте, і до всього українського народу. Якщо можете, то прошу, встаньте за свої права, встаньте і голосуйте і боріться, щоб наша влада була в тому покарана. Сьогодні взяли мого сина безвинного, а завтра візьмуть вашу дочку, вашого сина, вашу маму, вашого батька і не дадуть вам пояснення. А ще найгірше, що я шостий день не бачу свого сина, і я не знаю, чи він є живий, і що з ним, чи він не побитий, чи він не лежить десь непритомний. Я не знаю, що з моїм сином. Люди України, Я вас дуже прошу. Ми християнська держава. Так що вставайте в силі Духа Святого, у мужності, в справедливості встайвай і борімося за нашу Україну, якщо не ми держава, а особливо правоохоронні органи нас не захистять.